Від Злуки до незалежності – таку назву має виставка Олега Кареліна, яка відкрилася в приміщенні Львівського історичного музею. Експозиція присвячена 93-й річниці проголошення Злуки.
Становлення української держави – основний мотив фотовиставки. Історичні світлини та документи представляють періоди від Київської Русі до визвольної боротьби ОУН-УПА.
Тут є десь біля 100 світлин. Так, і світлини кожна є оригінальною. Тут є деякі світлини, які є історично дуже цінні.
Значна частина фотографій є ексклюзивними та експонуються вперше.
Тут є факсиміле оригінальної посвяти архієпископа Львівського Стернюка. От якраз він посвячував українські прапори, які ми підняли 3 квітня 90-го року, а він їх посвячував на 22 січня 1990 року. Тут показаний шлях українського прапора від церкви Юра через центральну частину ми вносимо прапор на ратушу.
Виставка також містить ексклюзивні світлини з домашнього архіву Олега Кареліна, зокрема з підняття першого синьо-жовтого прапора у Львові 3 квітня 1990 року та в Києві 24 жовтня 1990-го, а також внесення прапора до приміщення Верховної Ради України 1 жовтня того ж року. Вікторія Васкевич, Євген Ржавський, Вісник.